Вітаю! Сьогодні поговоримо про в'язані полотна. В'язане полотно має петлеву структуру, яка утримує повітря між нитками, і цей повітряний шар робить його теплим. В 1589 році Вільям Лі в Англії винайшов першу в'язальну машину, і це стало початком масового виробництва в'язаного полотна. У нашому асортименті більше 10 різновидів різних в'язаних теплих видів тканин. Це жакардові варіанти, гладкі текстури, полотна у рубчики. Всі наші тканини мають натуральну віскозну або вовняну основу з додаванням поліестерових або нейлонових волокон, що робить тканину ще більш зносостійкою та міцнішою. В наших шоурумах ми допоможемо вам з вибором саме вашого ідеального варіанту. А з вами була я, Женя, ваш онлайн-помічник у світі текстилю.